Тисячу тридцять знищених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України умогилено триста тридцять три тисячі вісімсот сорок загарбників. Завчора також на металобрухт відправлено сім танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, три засоби П П О та тридцять дев'ять одиниць автомобільної, військової та спеціальної техніки. Наші П П О приземлили п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня ворога та одну крилату ракету. А от за даними розвідки Британії, російські окупанти втратили приблизно п'ятдесят тисяч військових загиблими з початку Великої війни. Ще до двохсот сорока, двохсот сорока тисяч зазнали поранень. Лише найманці Вагнера, ймовірно, втратили близько сорока тисяч пораненими та двадцять тисяч вбитими. Загальні втрати російських бійців становлять від двохсот дев'яноста тисяч до трьохсот п'ятдесяти тисяч людей. Середній показник цього діапазону становить триста двадцять тисяч загальних втрат російської сторони. Такі ж цифри наводить і український генштаб. У британській розвідці також додають, що навіть серед офіційних російських осіб, ймовірно, не існує розуміння справжньої кількості втрат через фейкову звітність у Збройних силах Росії. Росіяни вбивають дронами своїх же військових. У такий спосіб противник добиває своїх поранених, аби ті не потрапили в полон до Збройних сил України. Про це повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Він зазначив, що за три тижні в окупаційній, точніше в операційній зоні ОСУВ Таврія в полон здалися близько вісімдесяти військовослужбовців ворога. За його словами, серед тих, хто потрапив в полон, окупанти зі штурмових підрозділів, бо кадрові військові вперед не йдуть. Він додав, що в основному в перших рядах штурмують свіжо мобілізовані або свіжо привезені з інших напрямків або з Р Ф, які ще не розуміють, куди вони потрапляють.